Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Сьогодні цікава касета на огляді, на яку я раніше, в принципі, ніколи не звертав увагу. І мені здавалося, що це якийсь... Колись мені багатенько так здавалося, що це якийсь фуфіл. І серйозно не сприймав. І якось я повз себе пропускав, але потрапили мені, як то кажуть, в руки ось такі касети. Новий генерал називається. І хочу разом з вами сьогодні її роздивитися. Так що вмощуйтесь позручніше і починаємо. Фоном, як бачите, щось новеньке, свіженьке на столі в мене. Це Суперскоп від Marantz. Це такий магнітофон репортерський. Такий універсальний, але, звісно, ніхто вже, як то кажуть, інтерв'ю брати не буде на ньому. Колись я давно вже, вроді би, в Tik Tok я його продемонстрував і шкода мені стало продавати його. Ось, він був не мій, але я його відкупив, тому що він мені сподобався. Просто сподобався. Там не такий вже звук в ньому мацнявий, це ж, розумієте, репортерський апарат. Але просто мені він сподобався дизайном, взагалі його функціонал. І такого я, як то кажуть, не зустрічав, не бачив. І вирішив залишити його в своїй колекції. А перед вами зараз, бачите, лежать ось ці дві касетки. Це касетки New General, на які я раніше не звертав уваги і не сприймав серйозно. А коли почав більш посилено займатися колекціонуванням, то вже починаєш купляти навіть всяких там китайчиків незрозуміло. Китайчики купляєш, ну, в принципі, заради того, щоб вам, друзі, продемонструвати на каналі. От. Так би, в принципі, ніколи б цим не займався. В світі дуже багато гарних, якісних касет, яких, як то кажуть, купити не перекупити. Так що ось сьогодні ось цей генерал, новий генерал. Чому саме дві? Вони, бачите, відрізняються по кольору і є певні відмінності. Так, давайте я вам спочатку покажу. По-перше, боксик. А бокс, друзі, Самий звичайний бокс SNC. Та-дам! Це один той самий бокс SNC. Ось так от. Той самий. Коли я вже передивився, дивлюся, що є якісь певні схожості з чимось, знайшов з чим. Ну, побачив зразу, що це сама касета на SNC теж змахує. Ну, поліграфійка з гарного паперу. Не схожа ні на що. Продукт для General Electronics Corporation. Написано Japan. Так, що там далі? Ми там не дуже, звісно. Так, для чого ця касета предназначена? Так, для музики і для всякої фігні, коротше. Новий генерал C90LN. Ось так от. 90 хвилин запису музики і, я так розумію, якихось речових програм і інших звуків. Так, низький шум, стерео, high output. Ось така от вона. До речі, в обидві касети не пописані. В чудовому стані мені попалося. В чудовому стані. І ось сама касета. Це ж той самий SNC. Показуємо SNC. Це одна й та сама касета. Подивіться на віконечко. Оп. Оп. Розріз під наби. Один той самий. Штамповка повністю ідентична. Бачите, навіть залишили місце для бренду, але чомусь от SNC і ця, ну, вирішили свій бренд не вбивати туди. Тобто, не... Бачите, ця стрілочка в куточку однакова. І сам дизайн, не дизайн, а стиль штамповочки не гладка, а зробили такий, якщо приглядатися, структура матеріалу.
Це з якоїсь бавовни ніби, як коробка і зробили. Ось така, бачите, General. Але я вам зараз покажу так, SNC ми на місце сховаємо, щоб вона нам не заважала. Ось цей General. Так, до речі, поліграфійка, ну, трішечки була пописана олівцем, слава Богу, я... А, ні, це не я. Не я намагався стерти, але, видно, не дотерли. Але все одно, це набагато краще, ніж кулькова ручка або якісь там фломастери. Все ж таки, вони нічим не відрізняються. Повністю однакові поліграфійки, а от касета трішечки ця відрізняється. Нагадує, звісно ж, старенькі Фудзі. Хоча штамповка повністю одна та сама, як і SNC, але немає на віконечку ось цієї сіточки. Бачите, тут віконечко з цією сіткою градальною, а тут звичайне чистеньке. Ось так от. Це те, що я от зразу побачив єдину таку різницю. Все остальне New General, New General, C90LN, компакт касет, стрілочка праворуч. Так, ага, я знайшов ще одну. Ось на цій немає Japan, а от на чорненьку, бачите, в кутку є Japan. Слово Japan. Цікаво, можливо, ця не в Японії вироблялась, а оця в Японії. Так само, як і SNC ось ці. Вони ж є аналогічні версії японські і версії корейські. Тобто ця SNC вироблялась, скоріш за все, в Кореї. Якщо не помиляюсь, по-моєму, що це OM Gold Star, вроді би. Ну, те, що на них написано, що це Soda Nika of Japan, каже ні про що. Ці касети, скоріш за все, вироблялися в Кореї. От. Але і були саме японська версія. В японських версіях футляр йшов дуже схожий на такий великий стопор хрестообразний, як у Фудзі.
Ось і тут, можливо, є якісь певні відмінності в тому, хто їх виробляв. Скоріш за все, це не один той самий виробник. Хоча, ну, штамповки, можливо, вироблялися на одному заводі, на одному виробництві, а наліпочки, бачите, я не знаю, з чим це пов'язано, але одна з Японії, а друга не з Японії. Ну, так оце назвемо. Фірмова наліпка японська і фірмова наліпка не японська. Ось так і назвемо. Та-дам! Що я бачу? Made in Korea. Подивіться. Достатньо було б розвернути касету на другу сторону, і на ній написано Made in Korea. Так, а ну цей Japan. А ні. А ось цей Japan. І на одній, і на іншій стороні. Друзі, бачите, я прямо от з вами і детальніше їх і розгледів. Вони, да, в мене буквально нещодавно з'явилися. І розгледіти якісь там типу відмінності не було часу. І це я зробив разом з вами. От поки я це пишу, цей ролик, ось так от і доходив. Але, як і в SNC, немає ніяких серійників. Немає. Я тако деколи навіть проглядаю з боків, бо буває деколи серійники є по боках трапляються. Так, ну ця була підписана олівцем, щось там, якщо не помиляюся, Depeche Mode. Depeche Mode було написано. Так, ну і стрічка. Бачите, це той самий SNC. Давайте зробимо таку корейську в сторону. Дістаємо SNC і починаємо порівнювати з SNC. Опа. Ракордики-то. Один в один. До речі, подушечка в генералі доволі широка. Доволі широка. Не така, як в SNC. Так, ну і давайте перемотаємо на... Так, давайте я цю перемотаю так. А цю ми швиденько. Раз, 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 раз. Все, дійшли. А ну, цікаво. Якась срань, коротше. Придеться отого махателя рукою ліквідувати. Так, General буде зверху. Дивимося стрічку.
А стрічка та одна і та сама, друзі. Я тако дивлюсь, навіть намагаюся світлом пограти. Ну, трішечки, мені здається, на тон темніше SNC. А ну, давайте тако зробимо. Раз. Да. То не гра світла. Здається, на тон темніше. Але, блін, тако якось розвернеш, і тобі вже це не здається. Ну, частіше, звісно, все ж таки трішечки темніше. Можливо, роки різні. Можливо, все може бути. Бачите? Трішечки відрізняється. Так, а ну давайте, мені ще цікаво. А ця корейська. До речі, вона має той самий ракорд, як бачите, з смужечками. Ну, стрічки, як на мене, стопудово корейські. Що в тій японській, що в тій корейські. Так. Але тут, ну, нічим не відрізняється взагалі, да. Повністю однакові. Повністю однакові стрічки. Але, бачите, світленька з подушечкою дуже схожа якраз от на SNC. Можливо, дійсно ця японського виробництва, ну, десь створена, вироблена в Японії, так як оця історія з SNC-шками бувають. І в мене, виходить, є два варіанти: корейський і японський. Це круто. Оце я розбагатію. Так, є такі штуки. Так. І що ми тоді зробимо? Давайте спробуємо калібранути ось ці дві чудові касети. Навіть якщо там Depeche Mode є, ми все одно це перезапишемо, а тут якась там срань, по-моєму. Вона все одно піде в утіль. Спробуємо калібранути їх. Так, ми біля деки, і давайте будемо пробувати. Перша касета у нас буде японська. Японський генерал. І спробуємо її. Ми її там все одно трішечки вже промотали. І спробуємо калібранути. Що воно нам покаже? Чи вони будуть придатні до запису, чи ні.
Стрічки, ну, видно, що це практично це корейські стрічки. Та, по-моєму, що 99,9%. Але частково. Дивіться, відкалібрувалося. Чудово. Давайте спробуємо щось і записати. Так, калібрував я <clears throat> збрехав. Без калібровки. Ой, без шумодаву. Ще раз. Давайте ще раз. Бо я на ходу не можна, якщо ми намагаємося з Dolby писати, треба і калібрувати теж з Dolby. Dolby. Вімкнув і калібруємо. Так. Я поки що підготую музичку. Так, знайду. Так. Калібровка з Dolby S пройшла. І починаємо запис. Думаю, нам цього достатньо. Так. Ну і давайте спробуємо почути. Чудова версія японської. Японська версія касети «Новий генерал». Клас. Мені сподобалось. Пишеться. Так, тепер давайте корейця. Корейця. От у нас тут вказано, що це Корея. Давайте тепер її спробуємо. Так, трішечки Буквально на якусь там хвилинку промотаю вперед. І калібровка. Погнали. Так. Ну, думаю, що і з цими касетами теж не буде проблем. Тобто з цією корейською версією. Так. Момент істини. Калібровочка пройшла. Чудово. Давайте пишемо далі. На цьому все. Нам достатньо цього. Так. І давайте почуємо. Так. Так, трішки ми більше перемотав. Зараз якусь там стару фігню почуємо. Да, тут чудово пишеться і та, і та касета. Просто, ну, по басах, як я відчув, трішечки ніби як об'ємніше звучить. Ну, це, звісно, потрібно вживу чути. Друзі, обидві касети придатні до запису. Назвемо їх Новий генерал, японська версія і корейська версія. І та, і та пишуться чудово. По роках, ну, скоріш за все, це 88-89 рік. Як на мене, Такі роки. Тому що я не знаю, якось не знайшов я інформації точного року, але думаю, що це 88-й, 89-й рік. Так що на цьому, друзі, я буду закінчувати. Затягнув, мабуть, трішечки. Пишіть коментарики, що думаєте з приводу цих касет. Мали ви з ними справу чи не мали. Який досвід у вас був з ними. Ставте вподобайки, підписуйтесь і підписуйтесь знайомих друзів. І на цьому слава Україні!